Іди сюди, друже. О, хорошо, як ганяє. Ух, диви, диви, що робить. Капець. Так, друзі, перезуваємось першою справою. В чехлі у нас обов'язково сапоги. Хоп, зараз взуваємось. Так, друзі, взулись. Обов'язково піддупничок, щоб було тепло у вашій п'ятій точці. І наколінники. Ось такі наколінники від Профмонтаж. Просто суперові. Тут важлива товщина їхня і матеріал, з якого зроблений. Ви зможете нормально сидіти на льоду, незалежно від того, чи у вас вода зверху, чи у вас сніг. Завжди вони будуть вам захищати ваші ноги від всього. Хоп, все. Там в мене щось розлилось. Хоп. Беремо зараз. Перший раз буду виходити на лід, так, щоб на лід. Тут ми рибачили буквально декілька днів назад, рибачили, ще човник брали. Зараз вон мужики вже сидять. Доброго ранку.
Доброго ранку, дядько Андрій. Віктор.
Тут на переході.
Андрій.
Подписчики.
Да, приємно, добрий день.
День добрий. Ранок добрий.
Крепко здорово.
Ну що там воно каже?
Усе тут того трошки на перепаді такого. Там.
Ігор, а ти вчора був на Фокіні. Що?
Ні, це не вчора, це ми були.
А написано 11 февраля.
То загрузив просто відео.
То це ж прошлого года.
Да?
Там ж написано 20.
Ага. А я прочитав 11, думаю, вчора.
А, ну, бачите, так тільки що.
Так. Візьмемо нашу камеру. Щось попробуємо побачити. Кажете, бачили карасиків, да?
Тут одного і там, де ящики стояли знову.
Бо, блін, по новій почті пересилати. А що ж мені нову почту дві мармишки присилати?
Так, ось у нас іде бровочка. Це верхня частина бровки.
Ну сюди виход, чи там
Да. Не знаю, я ці всі міста знаю, як. <laughs> Да.
тільки ж тут це і я. Ми тут уже четвертий раз, я тут уже разів 10, мабуть.
Якщо не більше.
Опа, ось один карасик. Але один. Ну, побачив двох карасів побачив. Значить, в нашому чехлі ось такому беремо наші удочки. Сьогодні в мене нова вудка. Спеціально для карася. Телескопічна. Хоп. Хоп. Значить, це у нас іде Flagman Ice Rod Nostrum XP. 65 см. Я думаю, для луночки буде якраз. Катушечка Freeze 65 на довгій нозі. Жилка 0,14, боковий кивочок і Артурова мормишка 12 номера. Значить, беремо нашу мормишечку. В мотильниці чудово зберігається мотиль.
А як вона має бути тепла?
І одягаємо штук 6-8 мотильків. Опустили на дно мормишку, підняли, поставили. О, тут щось перекрутилось у мене.
Ігоря дивлюся, буває.
Та Ігор же ж рідко викине відео.
Та де він постійно?
Де риби ж нема зараз, так?
Вчора я там включив,
Так, друзі.
показував, та що втіх.
Перший карасик. А що це таке? Чуєте, а що це таке? Я зачепив чиюсь жилку своєю, а в нього в роті
Карасем, да?
карась. Це не моя жилка. <laughs>
Він плів і зацепився об вас.
Ні, він ось моя мормишка, а він з чиєюсь обірваною жилкою плаває.
Да, так я сказав, він плів, лескою зацепився.
А я думаю, якось він так цікаво. Диви, тут обірвана жилка, ось моя мормишка, ось жилка. Ну,
То він на чужу.
дурний карась, да.
А як там Мармишка.
А не знаю, вона десь далеко в нього в роті, зараз побачу.
Як в Артура чи ні? Ці його пайка, блін.
Яка в нього. Да, така сама.
Така?
Да.
Перший карась похлопав.
Можете випити за першого карася.
Та ми вже випили за 10-го, а толку, блін, тільки один клюнув.
І то не клюнув.
І то не клюнув, зачепився.
Коля, дай йому морду.
Мені?
Ні, не Андрюх, карасів.
<laughs> Дай йому в морду. <laughs> Ух, і зачепився. Екстрактора немає, Ігор, те?
Є.
Є в когось?
Ні, нема.
Та хочу достати мормишку, він.
Мармишку ж подивитися, що вона.
Да. Та така сама, як у мене.
А, точно така.
Така, як у мене.
Точно така мармишка.
Акуратно.
З красним цим, да?
Да.
13 чи ще яка там.
12. 12.
Так що, Андрюха, це поганий знак, пора їхати.
Да? Да. Що він.
Ні, ти що?
Ні, карась то гарний тільки.
Хороший карасик, да? Такий грам 400, да?
Карасик гарний. Мормишка така сама, як у мене. Трофейна. Дякую. Перша риба є, не зовсім правильно зловлена, але є.
Перша риба є, пора знов.
Да. <laughs> Так, друзі, міняємо ми точку, тому що там риба є, але вона геть не активна. Одного я якогось дурного зацепив, там за чужу жилку, він не клюнув мені. Так що летим з Ігорем зараз на інші місця. Сподіваємось, що там є лід, і будемо пробувати ловити карасиків. Поки ще вранішній кльов трошки є, сподіваємось, що він ще буде. І ми попадемо на нього. Міняємо точку. Так, друзі, я тут з човна чудово ловив восени, тому поміняв точку. Так, друзі, знайшли ми рибу, і зараз я замішаю прикормочку. Значить, Real Fish. Чебрець часник для карася. Зимою також працює, завжди працює. Зараз я її трошки замішаю і підкормлю на наших луночках. Ох, запах який пішов. Просто суперовий. І будемо ловити. Я думаю, все у нас вийде.
До речі, друзі, собі новий отакий ящик зимовий від Flagman придбав. Дуже зручний, все поміщається там чудово. Тут в мене відсіки з всім необхідним, мормишки запасні, там жилки різні. Ще багато чого, ще не до кінця запакував його, але хочу зробити, щоб було на всі випадки рибалки. Так, друзі. Блін, зійшов. Собака. Зійшов, зійшов тільки що. Зійшов тільки що. Да, та я тільки сів. Воно лунка, в кожній лунці там карасі. Отут іде ямка, потім буде город, і знов туди ямка. І отам. А ні, не зійшов, слухай.
Та ну, ти що гониш?
То я щось не пойму. Да, диви, не зійшов, дивись.
Та він вже раз. А як ти так зробив?
А він мені, в мене леска в руках пішла. Поняв?
<laughs> Це ти, блін, молодець, блін, ти вийшов.
А я щось подумав, що зійшов.
Це вітаю, перший карасик є.
У мене вже другий.
А, вже другий?
Ну, перший же я там зловив.
А, ні, ну да.
<laughs>
Ти кажеш, да?
Да, я подумав, що він зійшов. Друзі, додаємо свіженького мотилька. Обов'язково після кожного карася.
А, давай, ти сьогодні можеш вечором?
І продовжуємо рибачити. Іди сюди. Підйомчик такий був. Це з 5 метрів його піднімати, звісно. Іди, мій маленький, невеличкий карасик, але це ж самий солодкий.
Але є.
Але клюнув.
Ти його взяв.
Але клюнув.
Але клюнув.
Да. Ось.
Вітаю, забирай.
Дякую.
Потихеньку, потихеньку.
Ах ти ж! Покльовка була знов.
Так, я зараз буду обідати.
Що?
Щось я тебе буду обідати.
Там давай, нефиг делать. Це все роби рядом, хоч де хочеш.
То що буде?
Конечно, конечно, роби, щоб, блін, нам ж контент треба, щоб і ти ловив, і я ловив.
Чи може...
Ось все, дивись.
Ні?
Добро. Ну, невеликий також. Ну, хороший. Солодкий.
Ти що?
Попробуй на підійду.
Ох ти ж, та стій ти, перепутав мені тут все.
Школу мене камеру розвернув.
Що ти кажеш?
Тож надо на тебе камеру розвернути було.
Ага, і виплюнув. Друзі, бачите, який карасик? Поки що не дуже крупний, але бачили ми там в камеру різний.
Але є.
Да. Але він є. І там є різний. Тому сподіваємось, що підійде і більший. Так, друзі, прикормочка наша водички напилась. І потрошки треба підгодувати. Ох, і запах пішов. Я отак по чуть-чуть в кожну луночку кидаю прикормочки і потім хожу між ними, провіряю. <clears throat> Рибка підходить перевірено. <clears throat> Сюди кинемо. Потім сюди кинемо. І так по луночкам пройдемось і загодуємо. <clears throat> Все, і потім будемо перевіряти. Єсть? О, Ігорьок нарешті відкрився.
Нарешті. Даже вообще тут маленький, бачиш, ну.
Да, невеликий. Хоча в камеру там є й великий ходить. Не знаю, чого так, да.
Да. І кілограмові ходять.
Та я тут ловив кілограмових, саме на цьому місці ловив кілограмових по 800 грам, по 900.
Да.
Так що тут є рибка. Ну що, я вітаю, ти відкрився. Маєш повне право тепер поснідати.
Да, <laughs> можна на помилку. Клас, звісно. Стало.
М'яско ковбаска.
Міську ковбаску. Подивіться.
Так, друзі, дивіться, м'яско ковбаска, в Ігоря взагалі борщ гарячий. Ви їли гарячий борщ на рибалці?
О! Гарячий, блін, з м'ясом.
Треба собі таку практику застосувати.
Так ти що, надо термо цей купити.
Угу.
Термо, як його?
Бокс.
Лоток, блін.
Друзі, всім смачного.
Не зійшлись вони характером. Розійшлись, потім він знайшов якусь дівчину, теж років на 8 за себе старшу. А в неї двоє дітей. У нього своїх дітей немає, вона на ну, там 8-9 років старша. Ну, я сам.
Іди сюди. Єсть. Блін, хороший карась. Хороший. Не підходь, не підходь, тріщить лід. Диви, який хороший карасик. Хоп.
О, оце воно.
Хоп, хоп, хоп.
Ти бачиш, трохи змістився і є.
Да, трохи треба шукати його, треба шукати.
Согласен.
Не хоче він <clears throat> брати з одного місця. Треба постійно шукати. Дивіться, які карасики.
Вітаю.
Супер. <clears throat> Значить, друзі, шукаємо активну рибку. Вона відмовляється сьогодні клювати, ця риба, але нічого. Ходимо по водоймі, передвигаємося, шукаємо рибку. Трошки зловили, трошки, я думаю, що ще зловимо. Саме головне, кайфуємо. Дивіться, яка погода. Просто суперова. Чудове озеро отаке. Подивіться, людей багато. В основному всі відпочивають. Рідко хтось щось ловить, але кайфок. А ми продовжуємо шукати нашу рибу. Іди сюди, друже. О, хорошо, як ганяє. О, диви, диви, що робить. Капець. Або карась хороший, або... Бач, що робить.
Ай, зацепився малыш.
Ух ти, який мій лаптик.
Клас. Оце він, я тебе вітаю.
Дякую. Оце той, як це той, який нам треба. Оце він.
Клас.
Да.
Дав джазу, да?
Ага, ух і дав. Ух і кайфанув я від такого карася.
Есть карась, друзі, есть. Чекаємо міну.
Єсть. Не зря ми його шукали. Шукайте і знайдете, і буде вам риба. Іди сюди, друже. Іди сюди. Ах ти ж собака зійшов. Ех. Ех, і хороший був карась. І зійшов. Скотиняка, ти бачиш який? Я думав вже зловить тебе одненького та й додому їхати. Ну, прийдеться ще трошки посидіти. Ех, обідно.
Хто ти там? Хто ти воїн? Хто ти воїн? Чш-чш-чш. Стопе, стопе. Друже. Давай, давай. Виходимо. Виходимо. Молодець ти, що ти клюнув. Ціни тобі немає. У базарний день. Це, мабуть, буде завершення нашої сьогоднішньої рибалочки. Ви гляньте, який красавчик. Просто супер. Карасі бомбезні. Да, Ігор?
Да.
Рибалка просто суперова. Так, друзі, все, закінчили ми рибалочку. Просто, я вважаю, чудова рибалка у нас вийшла. Була пошукова, ми шукали рибу, але все ж таки зупинились ми на одному місці. Я пригодував там свої лунки, і в мене одна лунка вийшла золота. З неї я зловив нормально. Ось дивіться, друзі, який улов получився. Карасі просто бомбезні, суперові. Є тут сковорідочні, є напівдуховочні такі гарні екземпляри. Так що, друзі, все у нас вийшло, все чудово. З вас лайки, коментарі. Запитуйте, кому що цікаво, розкажу. Всім пока, побачимось на рибалці.